Острів Повелья знаходиться у Венеціанській лагуні на півночі Італії. Але якщо Венеція у кожного асоціюється з романтикою, каналами, гондолами та карнавалами, то цей острів, навпаки, увібрав все найзловісніше, що тільки можна уявити – привиди, загадкові тіні та дивні звуки. Дослідники паранормальних явищ називають острів одним з найжахливіших місць на землі. На півночі Італії знаходиться так звана Венеціанська лагуна. Між островами Венеція та Лідо розташований острів Повелья. Повелья складається з трьох островів, два з яких є природними, а третій нагадує Венецію завдяки використанню дерев'яних стовпів і шарів землі. Цей острів часто називають островом чуми. Жодне інше місце у світі не бачило стільки страждань, як це місце. Жителі Венеції відмовляються наближатися до острова, кажуть, що його переслідує безліч неспокійних душ. Острів Повелья згадується в документах, датованих чотириста двадцять першим роком нашої ери. У дев'ятому столітті острів був переважно заселений біженцями з Падуї та Есте, коли Венеція, а отже і Повелья, зазнали нападу Генуї у тисяча триста сімдесят дев'ятому році. Мешканці втекли на інший острів під назвою Джудека. Після цього острів був покинутий до тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Тоді Італію накрила чума. Незабаром влада Італії створює так званий карантинний острів. У шістнадцятому столітті на острів прибули перші кораблі з жертвами чуми. Венеція, бувши островом, була вразливою до епідемій. Залишення хворих і померлих у Венеції мало б катастрофічні наслідки. Тому хворих і померлих перевозили на покинутий острів Повелья. Мертвих кидали в глибокі ями. Коли ці так звані ями смерті заповнювалися, їх підпалювали або засипали землею. Люди стверджують, що острів складається на п'ятдесят відсотків з бруду і на п'ятдесят відсотків з людського попелу. Уявіть, що ви дуже-дуже хворі. Вас забирають з дому та сім'ї та саджають на корабель, повний хворих і майже мертвих людей. Ви знаєте, що ваші дні злічені, а потім ви бачите лікаря. Він носить дивну маску з дзьобом, схожим на пташиний. Який жах довелося пережити цим людям в останні хвилини життя. Я навіть не можу собі уявити, наскільки це було страшно. Дзьоб того лікаря, до речі, був наповнений різними травами, які мали очистити хворобу. Що ж, це не дуже допомогло, адже тепер ми знаємо, що чума була викликана бактеріями, а не вірусом.
Коли масові поховання були відкриті через століття, дослідники натрапили на дещо ще більш тривожне. У деяких могилах вони знайшли черепи з великими шматками каменю, затиснутими між щелепами. Щоразу, коли жертва помирала, смертельну яму відкривали заново. Іноді у нещодавно похованого трупа з рота капала кров. Гази розкладання роздували тіло, що іноді призводило до розриву внутрішніх органів. Кров, що витікала з цих органів, знаходила свій шлях назовні через рот. Знаю, гидко, але так воно і було. Але в шістнадцятому столітті цього не знали. Тоді вони вважали, що ця людина є вампіром, який бенкетує на інших трупах. Можете собі уявити, що саме ви відкриваєте яму, яка і так досить тривожна, і виявляєте труп, у якого з рота капає кров. Який жах! Думаю, я би після такого більше ніколи не заснув. У шістнадцятому столітті, щоб вбити вампіра, потрібно було покласти йому в рот камінь, щоб він помер з голоду. Сподіваюся, у них тоді були хороші радники. Неважко уявити, що це місце переповнене неспокійними душами. Рибалки стверджують, що чують крики та стогони з острова, і кажуть, що іноді можна почути дзвін у вежі, що було б неможливо, оскільки сам дзвін був знятий багато років тому. Маленька Марія – це дух, якого бачать на острові вже понад чотириста років. Ця маленька дитина швидше за все померла від чуми. Вона блукає по пляжу, плачучи несамовитим плачем. Є також деякі духи з часів, коли на острові була психіатрична лікарня. Пацієнти, які вже вважалися божевільними, регулярно повідомляли, що бачать привидів жертв чуми, і казали, що не сплять ночами від криків замучених душ. Їхні скарги всі лікарі ігнорували. Один чоловік з двома ампутованими ногами колись їздив на своєму інвалідному візку по території лікарні. Люди стверджують, що чують, як його примарний візок мчить коридорами, Фредеріко посміхається і голосно сміється цілими ночами. А також тут регулярно з'являється дух молодої дівчини. У неї жахливий вираз обличчя. Люди кажуть, що вона боїться божевільного лікаря, який досі проводить тут свої страшні експерименти. Пара величезних очей була помічена в закинутому підвалі, і люди часто бачать дивні обличчя за вікнами лікарні. Також існує ще одна страшна історія, що директор лікарні втратив розум і стрибнув з годинникової вежі. Але, за легендою, причиною його смерті став не стрибок, а таємничий туман. Цей лікар був відомий тим, що був трохи божевільним і проводив загадкові експерименти над своїми пацієнтами. Однак, попри те, що ви можете часто зустрічати цю історію в різних розповідях про острів, насправді вона з'явилася в американських телевізійних серіалах, таких як «Мисливці за привидами».
Немає жодних конкретних доказів існування такого лікаря на острові, як і жодних записів про спроби самогубства, але на острові справді була божевільня. Існують і інші зустрічі з привидами на острові. Люди стверджують, що за ними спостерігають і навіть переслідують по всьому острову під час їхнього візиту. Дехто переживає, коли ступає на острів, відчуваючи глибокий страх і скорботу. До лікарні можна потрапити з кількох місць, але найпростіший вхід є найстрашнішим. Вам доведеться проповзти через один із крематоріїв. Відвідувачі лікарні стверджують, що бачать тіні, які, здається, переслідують їх по всьому закладу. Зараз же дослідники паранормальних явищ називають острів одним з найжахливіших місць на землі. А темна і трагічна історія створює безліч легенд про привидів. Багато людей вірять, що духи жертв чуми та пацієнтів, які померли в таких жорстоких умовах, все ще перебувають, оскільки це місце уособлює стільки смертей і страждань. Відомо про численні повідомлення, які розповідають про примар та страшні звуки на острові мертвих, зокрема крики, стогони та сміх, що долинають із закинутих будівель. Деякі відвідувачі відчували страх або неспокій на ньому, а дехто навіть стверджував, що зазнав фізичного нападу або його штовхнули невидимі сили. Зараз же острів є приватною власністю і закритий для відвідування, що й додає йому страшної атмосфери. Він вважається небезпечним, однак це не стримує екстремалів та поборників правди нелегально його відвідувати. Хай там як, багато історій про привидів, засновані на чутках і легендах, а жодних наукових доказів, які би підтверджували ці надприродні явища, наразі нема. Однак ті, хто мав такий досвід, переконані, що за цими чутками стоїть правда. Якщо вам сподобалася ця маленька історія про острів Повелья, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли почути на нашому каналі. І головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.